Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. І це був важкий для мене день. Перша половина дня була прекрасна, але потім щось зламалося, почалося якась бігатня, якісь нерви, якесь щось. З хороших новин мій кредит скор виріс і став сімсот сім балів. Виріс на шістдесят сім поінтів. Чому, я не знаю. Я не знаю, чому він впав, чому він виріс. Я не робила нічого спеціального. Ні тоді, ні зараз. Все росте, класно, радуюсь, готова до моргіджу. А щодо другого, що сталося? А що в мене друге сталося? А, а Теодоровий хокей. Тео не ходив на хокей, тому що я думала, що на цьому наш хокей закінчується. Крім того, що дорого, то ще незручно, бо в цей час я на роботі, коли у них хокей, але виявилося, що батько його однокласника ходить, ходив також на цей хокей і каже: ой, діти хочуть бути в одній команді, давайте я буду забирати його, завозити на хокей, перевдягати його. І, типу, а якщо треба, привозити. Я кажу, ну, привозити не треба, я буду приходити після роботи на хокей. Але бачите, яка гарна пропозиція і згуртованість. Він каже, давайте ми з вами познайомимося, зустрінемо, щоб ви знали, хто я, що я, що я роблю. Я кажу, ну то ми завтра до вас приїдемо, подивимося, де ви живете, і побачимо. Запитала в Теодора, чи він не проти. Теодор не проти. Теодор дуже за, дуже зрадів і стрибав. Так що, хороші сьогодні події були. Але втомлена, як, як ніколи. Втомлена і голодна. От. Теодор гарно читає англійською, старається он читати українською. Он. Тихесенько не відсвічує. Теодор, що ти читаєш? А що там написано?
Um, е, цап, цап, е, пла, ці, е, цап, плаксі та е, лоскотун.
Цар. Українською то Р.
А.
Цар.
Ца.
Такі от проблемки, коли вчиш дві мови одночасно і путаєш П. Що ти ще? В, Б. Так? Але йому просто треба навчитися переключати мозок з одної мови на іншу, і все буде добре. У мене немає проблеми з читанням, бо англійську я просто не вмію читати. Реально не вмію. Я читаю. Мені сьогодні мій шеф показав, ну, типу, через що в мене було зауваження, показав мені лист там, де написано було щось. Я так глянула на той лист дві секунди, так піднімаю очі і кажу, і що? Він каже, ну ось написано. Я кажу, я бачу, що тут букви якісь написані, і що це значить, що це значить для мене, що мені треба робити, що це за взагалі.
Коротше, якісь війни відділів почалися і шукають цапа відбувайла. А наш відділ не любить бути цапом відбувайлом, і він найменший, і нам треба більше людей. Коротше,
Хто це такий?
цап відбувайло. Це начебто знаходять одну людину і кажуть, що це вона у всьому винна.
А.
Отак от. Уроки житті для, для дитини перед сном. Зараз ми будемо читати книжечку. А, не ми, Теодор буде читати книжечку, я йому буду тільки іноді допомагати, якщо потрібно. А, завтра я піду вранці на роботу, у мене завтра є якісь плани. І я сподіваюся, що все буде добре. А, якісь плани. Іти на роботу, після роботи йти в гості, знайомитися з новими людьми. А, також на роботі говорили сьогодні, чому в маленьких містечках жити краще, ніж в великих, і чому люди живуть саме в цьому містечку, в моєму, тому що воно вважається доволі кримінальним. Але люди тут живуть, тому що тут є вся, інф... вся потрібна інфраструктура. Вони сказали шопінг, відпочинок, ресторан, якщо треба, і госпіталь. Госпіталь дуже важливий, він великий, в ньому є хірурги, є все, і час очікування всього три години. Кажуть, в Едмонтоні час очікування десять годин, тут три години, хороші лікарі, все поможуть, бистро, туди-сюди, і всі радуються. Чому краще жити в маленьких містах з госпіталем і інфраструктурою, а не в якихось там великих мегаполісах. І мене вони майже переконали. На цьому все. Я сподіваюся, що завтра ми прокинемось на один день ближче до перемоги. Тобто не сподіваюся, ми точно завтра прокинемося на один день ближче до перемоги. І скоріше ця війна вже закінчиться. І оті всі запорєбрічні повиздихають. Бажаю вам, щоб мрії збувалися. Па-па!